Я скажу вам зараз, як пророк. Зараз в нашій студії з'явиться Віталій Півовар, колишній ведучий ранкових курасанів,
Ой.
Він вже написав
ведучий новин,
Який вже готується до новин.
віршика.
політолог, оглядач Віталій Півовар. Давайте його привітаємо. Він завжди з задоволенням приходить до нашої студії.
Давайте. Він, він написав якийсь віршик, поки чекав заходу в студію.
А якщо без жартів, людина, яка тиждень була е, безпосереднім учасником телемарафону, дізнавалася, дізнавалася
Е, та ні. Доброго ранку, друзі.
Доброго ранку, Віталій.
першою про події, які відбувалися на Майдані, в інших містах України. Віталік, раді тебе бачити в ранкових курасанах.
Доброго ранку всім. Насправді я не вірш писав, я виписував там те, що мені писали е, наші глядачі в Фейсбуці, не лише глядачі.
Угу.
Е, я хочу сказати про е, проблему соцмереж. В чому ця проблема
Угу.
Скажи.
виявилася, власне, під час цих днів? Що е, в соцмережах люди самі посіяли якусь нереальну паніку, причому з, з якихось з неперевіреної інформації.
Угу.
От
Ну, вони, мабуть, репости робили з інтернет-видань перевірених. Чи...
з яких перевірених? От, наприклад, от дивіться, мені навіть писали під час прямих ефірів новин е, програми «Сьогодні» і вчора, і позавчора, ніби, а чому ТВі замовчує інформацію про те, що, значить, у Борисполі приземлилися чотири літаки зі спецназом Росії «Витязь». Ну, друзі, ну от як ви собі уявляєте взагалі ситуацію в принципі, що в Борисполі сідають чотири літаки «Витязя»? Ну уявляєте взагалі наслідки таких подій і взагалі наскільки це можливо? Ну от просто подумайте, що такого в принципі в даній ситуації бути не може. А якщо може, то одразу пішли б, моментально пішли б наслідки. Ну якось просто подумайте, що такого бути не може. Ми не те, що не замовчуємо, просто ми намагалися не видавати якийсь такий неадекват панічний в ефір. І це нормально, абсолютно нормально. Це раз. Потім, значить, дуже цікаво було ця подія в розвитку. Потім з'явилася, значить, інформація теж в соцмережах, у Фейсбуці, а ВКонтакті це взагалі, там зайшов і вийшов одразу звідти.
Там нічого не пишуть, мені здається, да?
Ні, пишуть, просто, просто що вони пишуть?
Пишуть?
Значить,
А ну це ж підліткова мережа.
Ну, да.
е, Юлічка, дякую.
Перед тим, перед тим, як щось...
Я якраз, я, ну, я ж не можу, я, я ж, я,
Непристойно в кадрі Юля жувати ведучому новин.
Як це непристойно.
дякую. Я, до речі,
Отак це.
Віталій Півовар робить, на відміну від тебе, все красиво, все вчасно і все актуально.
ні, всі, всі, всі роблять красиво, так.
Так що, е, Слава, не потрібно ми.
Він говорить, в нього зараз буде кашель.
Ні, ні.
Що це ти, Віталій, робиш?
Бачиш, видно, ти, Юля, знаєш, що тобі там робить Віталій Півовар.
Ні, я просто, давай, давай, давайте я, я розкажу, просто я, я поїм, я насправді дя, дякую, я ще не...
Це для того, щоб новини о дванадцятій, о п'ятнадцятій, о вісімнадцятій, о двадцять першій виходили і, і все.
Все буде, ти знаєш, все вийшло вчора. Дивіться, значить, та, про, про ці літаки.
Віталь, так за...
Значить, потім, коли стало зрозуміло, що е, ніхто в це не повірив, те, що приземлилися ці літаки, е, з'явилася інформація. Значить, пишуть, що е, цю інформацію про приземлення літаків підтвердила українська стюардеса, яка була з ними на борту. Люди, ну от як ви собі уявляєте, що з витязем на борту літають українські стюардеси чи що? Що вони там пропонують ще каву, чай, скажіть, duty-free.
А вони сидять з автоматами і в тих шоломах і сидять, каву чай, говорять, є, а, а, ви що будете?
Хлібом сіллю зустрічають, так?
Мені вина, будь ласка.
Ні, та, і там парфуми продаються, цигарки, ну, як, як зазвичай, на, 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 на рейсах.
Та ну,
Ні, ну от як?
Так, і роздають гаряче харчування.
квашена капуста, <laughs> огірочки малосольні, помідорчики.
Та. Ну, тобто, розумієте, о- оця паніка, і вона от, о- останні два дні вона поширювалася все і стала, стала все більш якоюсь неадекватною. І вже апофеозом вчорашнього вечора була інформація про те, що, е, значить, з Межигір'я виїхали чотири...
Три, три цих, три самосвали з грошима, в якому кожному по мільярду доларів.
<laughs> Значить,
До трьох вміщують.
слухай, та, значить, значить, потім вони порахували ще, що, значить, разом на цих всіх КАМАЗах могло бути до восьми мільярдів доларів.
Самоскиди були?
Люди, ну от знову ж таки, от уявіть собі, ну як ви собі уявляєте взагалі таку ситуацію, що Янукович що? Він, значить, та.
Кімната така велика. Якась така, знаєш, як він як Скрудж Макдак в цих монетах золотих, в цих доларах, він там плаває.
Плаває, плаває.
А зараз він вивозить швидко ці гроші, які...
Так хто він? Славко, так хто ж він не в басейні п'ятиметровому плаває? Зрозуміло, скільки, де він накидає п'ять кілометрів вранці?
Ну от... Е, от...
І причому пишуть мені е, в Фейсбук прямо під час ефіру журналісти з регіональних видань, з регіональних каналів кажуть: Віталіку, треба терміново, терміново дати.
Так, так.
Ну, я просто не став вже в ефірі це пояснювати, що, ну, люди, ну, це все одно, що я би Ліні, значить, дав зараз такий ящик і сказав: Ліна, от складай ти всю зарплату <laughs> свою там за, за, за рік, та, ну і так ходи, ходи з тим ящиком, тримай його десь там, та, та.
За рік. І пів'ящика не збереться, так.
Ну, ну як можна уявити собі, що вісім е, мільярдів, там, здається, було там,
Міль... Ну там
Мільярдів,
мільярдів
казали, я Віталік,
мільярдів,
доларів, та.
що в кожен, в цей, в кожен е, самоскид е, має вміститися один мільярд доларів, типу до трьох мільярдів, я чув.
мільярдів. До трьох.
Так, і значить, ну, по-перше, навіть якщо навіть теоретично припустити, що таке могло бути, ну, якісь фотографії хтось міг зробити, що десь якісь машини їхали, ще щось.
Mm.
І
Ну,
А так ні, були ж
по, а потім ще...
доступ
фотографії, були типу
Що,
же ж є.
фотографії?
фотографія просто
Ні, фо...
Ну просто, просто фотографія
вантажної машини і все.
та, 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 там нічого не було.
цих банківських, банківських самоскидів.
Та.
Найголовніше, все це було відкрито для народу, тобто було на, на самоскидах було написано, це вісім мільярдів доларів, які я чесно заслужив за часи і за роки свого господарювання в Україні.
Всі зізналися. Кожному мільярд доларів.
Та, і на половині інформаційних сайтів ще була інформація, що в одному з цих КАМАЗів міг перебувати і президент України Віктор Янукович. Ну от скажіть, ну от подумайте, люди просто, розумієте, ну ви самі створюєте цю, цей ажіотаж, паніку і так далі. Зрозуміло, що проблем вчора було вище голови, була кров, це все ми знаємо, ми це все показували. Але оцей неадекват сіяти в соцмережах, от навіщо ви це робите? І роблять це, зокрема, і журналісти. Цього не можна робити, це провокація абсолютно з, ваш, з вашої сторони.
Угу. Віталій, що видалось найскладнішим от під час проведення телемарафону?
Ти знаєш, я, я навіть не знаю, я вже якось, коли вчора виходив в ефір, там оці всі години, там і, і, і з десятої ранку, і останній ефір у мене закінчився в десятій вечора. Я, мені все, мені все було нормально. Мені головне було видати, видати е, максимальну кількість інформації. Я розумів, що треба було просто вийти з цими новинами в будь-якому випадку, тому що якщо б ми не вийшли, то сьогодні можна було в ефір не виходити. Ну, тому що всі події, які були, вони були на вихідних, треба було створювати ці випуски новин, хоча, хоча їх не було в сітці. І ми це е, мусили зробити. Це нормальна позиція абсолютно е, всіх журналістів мала би бути на, на всіх телеканалах, тому що події відбувалися на вихідних, і ставити в цей час якісь там музичні програми, кліпи чи так далі, ну це абсолютно
Ну, це кощунство.
Ти
нелогічно.
Ну, між
Так.
моніториш випуски новин колег на інших каналах? Я маю на увазі щодо чого? Не російських, не європейських, а саме українських. Чи відчувається якась заангажованість в висвітленні подій?
А, ти знаєш, от тут, до речі, цікаве питання, теж над цим вчора думав. Позиція схожа із четвертим роком, в якому плані? А коли тоді показував е, правду, скажімо так, лише п'ятий канал, да, потім всі підключилися. Ну тут так само. Тобто тут були, ну ми показували з, з першого дня, буквально навіть не з першого дня, а от саме з ночі, коли люди вийшли на Майдан, ми вийшли в, в ефір о першій ночі з телемарафоном.
Угу.
А, значить, і ну, тиждень всі якось, всі вичікували, що буде далі, та. І лише коли стало зрозуміло, що е, в п'ятницю, та, що вже людей е, побили в ніч з п'ятниці на суботу, тоді вже інші канали прокинулись і почали хоча б щось показувати.
Все хана. От. Але ж все одно ситуація не така, вона трохи відрізняється в цьому плані, тому що зараз немає отих жорстких темників, які були в дві тисячі четвертому році, таких прямо, коли там е- Піховшек виходив і розказував, що
Ну, не треба забувати, що з того часу пройшло дев'ять років, з'явилися соцмережі, з'явилося дуже багато е, способів поширення інформації. Це одразу би розлетілося моментально, як, як оцей навіть, вибачте, ну, бред, який розлітався, але він був. От, тому я, я думаю, що всі, всі це теж прекрасно розуміли, що цього робити не можна.
Віталь, твоя особиста думка як громадянина, як події будуть розвиватися?
Що ж?
Ти за радикальні методи, не за радикальні?
Ой, ти знаєш, <laughs>
Підлови.
Твоя. Кажи, кажи.
Ну замислюєшся ж над цим все одно.
я... Я, наприклад, вчора ще після десятої поїхав на Майдан подивитися, що там відбувається. І я, я, наприклад, зрозумів одразу, що цієї ночі нічого радикального не буде. Це було, це було очевидно. І, і, а ну от я просто подивився, е, в порівнянні, наприклад, з тим, що було в п'ятницю, коли стояли кордони беркутів, причому такі, ну абсолютно було зрозуміло, що вони до чого готу, готуються.
Як ти зрозумів? Ну, на Банковій теж кордони стояли беркутів.
Та, Так це на, на банку, і там же, там же не було в цей час людей, люди були на Майдані. На Майдані все було спокійно, навіть і незважаючи на те, що в соцмережах знову ж таки писали, навіть, от дивіться, я собі спеціально ще поставив будильник на третю ночі, думаю, а може щось станеться, а я, а я це щоб не проспав. Значить, я прокидався о, о третій ночі і, значить, заходжу в Фейсбук, дуже багато було ссылок на прямі трансляції з Майдану, я вмикаю цю ссылку. Значить, на Майдані чітко видно, що все спокійно.
Угу.
Люди співають пісень, танцюють, там, значить, здається, були Кличко і Руслана, там щось говорили, виступали. І в цей час, знову ж таки, в тому ж Фейсбуці, значить, люди пишуть, що терміново, терміново треба, значить, тут, значить, нас будуть зараз атакувати, всі приїжджайте, приїжджайте. Ну, хто буде атакувати, якщо нікого там нема? Ну, люди, ну ви ж якось...
кого атакувати?
Ні, кого там було атакувати? Там, там все ж таки люди були, але просто до цього не готувалися. Треба просто, ну, адекватно розуміти, що відбувається. Не треба ту паніку сіяти, якої, ну, і, ну, яка просто вона не може бути. Зараз я собі даш...
Ну, вчора було багато дуже повідомлень. Наприклад, я вчора дивився, там багато хто поширював: все, сьогодні негайно всіх прибирайте до дев'ятої вечора з Майдану.
Та.
Почнеться атака, всіх розженуть водометами, там, танками і так далі. Поширювали вчора оце відео, де нібито поїзд їде з танками і бронетехнікою, а це, це ж відео, це баян.
<laughs> Слухай, та. Та це взагалі, значить, дивіться, про, про, про,
Віталік, тобі, тобі комплімент. Ядерные истории про валютные КамАЗы и стюардесс. Віталій повеселил, спасибо.
Дивіться, ще, ще одна інформація якраз про, про ці танки, які, яка поширилась вчора. Ну це теж, ну от е, поширили відео, а потім поширили ще фотографію.
Угу.
Друзі, ну подивіться на ці фотографії, ну, де чітко видно, що там зелена трава. Ну скажіть, будь ласка, ви ж розумієте, що зараз начебто не весна, ми живемо не в Італії, значить, не в Австралії, де, значить, поля,
Не в Туреччині, так.
Ну, одним словом, подстава.
поля луги зелені, та. Ну, тобто, ну, тобто, ну, якось просто думайте, що таке неможливо в принципі, що це такого бути не може по факту. І...
Ну що, Віталій, дивись.
Віталій, я про інше хочу сказати. Сьогодні приблизно два з половиною місяці, як ти е, перейшов з ранкових курасанів на одне місце роботи.
А ти рахуєш дні.
Ну ти ж знаєш, я ж рахую. Віталій, я хочу тобі сказати, за тобою сумували всі, навіть Соломка, навіть я. Ну, Ліна, я про... А одна дівчина сумувала найбільше. От, вона готувала тобі сюрприз. Я попрошу колег всіх, окрім Юлі Крапівиної, вийти з кадру. Ну, а всі інші знають, що потрібно робити. Віталік,
Що?
Головне, щоб Крапівіна знала, що вона буде
це для тебе сюрприз.
Так,
Вам є про що
робити.
Юля, не сплашай, не облажайся.
поговорити. Юля, ти можеш йому сказати все те, про що мріяла.
Слухай, ну Віталій, тут...
У вас півтора хвилини, друзі.
Музику, будь ласка.
Пів... Та ну ти так мало.
Ти так хотіла, вона хотіла тебе дуже запросити на танок. Нарешті час це
Та?
Та який...
зробити.
Ні, ну, який танок люди зараз на Майдані мітингують, який танок, друзі?
Офігеть. Ми, ми пос... Да, так.
Ну який? Ні, що?
Ні, Віталій, від, від...
Ти краще скажи щось при- приємне.
Ну що приємно, дивися, якраз твій прихід і твоє інтерв'ю сьогодні ми заключними словами з...
Так.
закриємо. ТВі, ви молодці, це для тебе. Скажіть, чий канал сто дванадцять? Не дуже хороших людей. Ведучий до того договорився, що йому стало жалко Беркут, які вони беззахисні, Володимир з міста Черкаси. Ну, тому що на сто дванадцять жалкують е, і жаліють е, Беркут. Віталій, тобі шкода Беркут?
Вони не наважуються світло заважає.
Не шкода. Поч... Ну що, ну ми не можемо танцювати, ви розумієте?
Слухай, та є... Я не, не можу давати оціночні позиції, але там настільки насправді, ну, зрозуміти просто неоднозначність взагалі цієї ситуації.
Співати не можемо. Послухайте його, послухайте.
<laughs>
Дуже добрий, дуже хороший хлопець.
А, якраз от ти відкрила смски, і я згадав, значить, теж вчора останню смс, яку я прочитав під час ефіру новин о дев'ятій, Про те, що з львівського залізничного вокзалу знову ж таки відправили потяг, потягами колону танків.
І кашу я тобі...
От скажіть, ну яким чином на львівському вокзалі от ні з того, ні з сього може з'явитися колона, колона, колона танків?
Ти, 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 роз- ти чуєш, ти бачиш, що робиться? Вони зараз танцюють під нашу пісню.
<laughs>
Оце так.
Ні, просто треба... Я, я, я хочу, те, що я хотів сказати, просто не сіти цю зайву паніку е, в соцмережах. Е, те, що, е, факти, які є, ми їх бачимо, ми їх обов'язково показуємо. Вони є в наших ефірах новин, вони є в нашому марафоні, вони є на сайті ТВі крапка ю а. Ми за це все слідкуємо, е, це все показуємо. Просто, ну, будьте адекватними. Ну, я, це, це навіть не заклик, це просто прохання. Юля, ну скажи ти щось, і то я все кажу, говорю, говорю.
Та я сьогодні теж бачив, як я репетувала. Червона завжди стаю, тому що ну, з'являються якісь певні коментарі, там, а чому не встає село? А село довели до того, що там нікому вставати. Бабусі з ціпками ходять по сімдесят, по сімдесят п'ять років і вболівають тільки за те, аби цукор, ціни на цукор не піднялися, на муку, тому що жити на ту пенсію.